Всім привіт! Мене звати Галенко Софія, я майбутній кухар-кондитер групи ка ха ка один дев'ять двадцять один. Моя мрія після закінчення ка ен ве це вступити до вищого навчального закладу за своїм фахом. Моє життєве кредо – це бери від життя по максимуму, бо ти не знаєш, що тебе буде чекати завтра. Я люблю у вільний час проводити з друзями, малювати або ж готувати різні страви та випікати. Для мене ка ен ве це – це затишний та рідний дім. Тут є приємні та чуйні викладачі, які підтримують тебе у будь-який складний момент твого студентського життя. Я приймаю участь у виборах президента ка ен ве це, тому що прагну зробити свій навчальний заклад ще кращим, навіть у такий тяжкий для нас та нашої країни час. Я зможу організовувати різні заходи та зустрічі, щоб вирішувати всілякі питання, влаштовувати майстер-класи від старших курсів для перших, також робити, так скажімо, спартакіади, змагання між групами. А ще організувати волонтерські заходи для наших кухарів та й не тільки. Наприклад, готувати пиріжки для наших захисників та захисниць та відправляти на фронт. Я думаю, буде приємно. Я обіцяю бути організованою, чуйною та уважною до побажань здобувачів освіти нашого навчально-виробничого центру.